Привіт, друзі-мандрівники! Сьогодні на вулиці дуже холодно, і це для нас дуже добре, тому що ми їдемо в місця, де нам потрібен холод, тому що для снігу потрібен холод. Їдемо кататися на лижі на гірськолижний курорт Sölden. Кажуть, що там ідеально все, починаючи від трас і закінчуючи альпійськими пейзажами. Готовий все вам показати своїми очима. Go! Як дістатися? Ну, як завжди, є багато варіантів. Я рекомендую їхати на своєму авто. Чому? Тому що це дає вам додатковий простір для маневру. Ви можете поселитися як в центрі курорту, так і десь неподалік, де ціни зазвичай нижче, і їздити на своєму авто кожен день до підйомників. Ну що, друзі, досить швидко ми проїхали 450 кілометрів, прибули, йдемо селитися. Наш вибір – готель Central. Назва каже сама за себе. Готель розташований в самому-самому центрі. Ось там центральна вулиця з усіма ресторанами, барами. Але це такий самодостатній готель, в який, коли попадаєш, вже можна нікуди, крім катання, не виходити. Тому що там і шикарний спа, там і ресторан, там і winery, все-все-все для вашого комфорту. Друзі, після інтенсивного дня ми з вами заходимо в так звану smoking room, де ви можете присісти на одному із цих шкіряних крісел, взяти сигару і відпочити. Щоб підкреслити те, що будівля вона досить стара, відносно стара, 55 років, вони зберегли перший ресторан, який тут знаходився. Сьогодні він використовується для того, щоб проводити лише обіди. Не сніданки, не вечері, а обіди. В готелі змінюється меню кожного дня. Наприклад, сьогодні італіянські страви у нас, завтра тайські, післязавтра австрійські. Джим не такий великий, але він є. Але я думаю, що після катання вже буде трошки не до тренажерного залу. А тут, друзі, ми проводимо винні дегустації.
Звичайно ж, у готелі є ski room, де ви можете залишити ваше гірськолижне спорядження. І готель забезпечить вас безкоштовним шатл-басом до підйомників. Для клієнтів із дітьми передбачено Kids Club. Тут можна дітей залишити із першої дня до 9 вечора. Це ми, друзі, в категорії Family Suite. Номер складається із двох кімнат, тобто на 4. Менеджмент готелю люб'язно запропонував нам провести одну ніч в номері категорії Double. Я не скажу, що недоліки, але, ну, ви зрозуміли. <laughs> Кожен поважаючий себе лижник, звичайно, має своє спорядження, але виходить, що я поважаючий себе лижник тільки наполовину, тому почнемо із оренди всього необхідного. Ну що, друзі, а тепер починаємо знайомитися із найголовнішим, із спусками. Отже, на головній дорозі ви можете знайти три нижні станції, звідки ви можете починати. Два. І ось основна три, яка називається Гігійох Тайм. Я рекомендую стартувати саме звідси, підніматися до найближчої станції. Тут ви знайдете місце, де зможуть потренуватися початківці. А ті, хто більш-менш катається, вони зможуть розм'ятися на багатьох синіх трасах, які тут присутні. Лижі в руки, а точніше вже лижі на ноги. І let's go! Так, друзі, якщо вам складно опанувати цей вид спорту самостійно, беріть, будь ласка, інструктора. В Австрії це коштує 80 євро. Ой, пардон, 105 євро на годину. Але вони не дають урок менше, ніж на 2 години. Як ви бачите, друзі, тут на курорті є сноу-парк. Такі спеціальні пагорби, по яких можна поскакати або зробити свої перші кроки екстреміста. Ми відкатали, друзі, перший чудовий день у неймовірному Зьольдені. І як ви знаєте, коли закінчується катання, починається правильно, починається апрес-ски.
Привіт, друзі-мандрівники. Якщо вчора у нас була непогана погода, було сонячно, але дуже вітряно, то сьогодні вона просто ідеальна. Немає вітру і ось таке сонечко у нас. Що плануємо на сьогодні? Побуваємо на найвищій точці курорту. Тільки уявіть собі, вона сягає 3300 метрів. І побуваємо на двох льодовиках. Цілих два льодовика у Зьольдені тут є. Отака просто шалена черга. Всі хочуть попасти на льодовик. Ми на самій верхній точці льодовика. Зараз злетимо вниз. Якщо ви, друзі, не дуже любите ганяти на лижах, але хочете трошки пограти в Джеймса Бонда, рекомендую вам таке. Давайте, друзі, сходимо на фотопоінт. Ну що, друзі, підводимо підсумки нашого дводневного всього-навсього перебування в Зьольдені у Австрії. Якщо у вас обмежений час, як у нас був, я би вибирав зону катання Гіггійох. Чому? Тому що найсонячніше місце, дуже класні траси, які підходять і для початківців, і для середнього рівня, суперпрофесіоналам, да, тут буде трошки, ну, вам не буде тут що робити. Тут, як мені здається, найвдаліший ресторан. Якраз зараз там проходить тусовка із діджеєм. Звідси, із середньої станції Гіггійох, стартують підйомники на льодовик, де обов'язково вам раджу побувати. Інші зони катання, в принципі, можна пропустити, якщо у вас всього-навсього 2 дні. От такий був наш візит сюди у Sölden. Я дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся побачити вас у своїх турах, у своїх тріпах по всьому світу. А я з вами прощаюсь до наступних випусків. Із любов'ю, ваш тревел-доктор Павло Непокритий.